Игры нету.
М? Свои мысли.
Это была первая игра в новом году. Хотели выложиться по максимуму. Но я думаю, у нас получилось. Выиграли с большой разницей. То есть все хорошо.
Є запитання? Все, давай.
Спасибо.
Добрий вечір. З Новим роком, з Різдвом Христовим. Я поздравляю всіх львів'ян, болівальників політехніки, болівальників Будівельника. Бажаю успіхів, здоров'я, наснаги і щоб цей рік був мирним. По грі. Ну, ми майже все, що задумали, ми це зробили. Окрім, мабуть, деякого провалу другої чверті. Але хлопці грають на навантаження, на велике навантаження, тому що цей рік ми почали з дуже сильних навантажень, і тому хлопці десь, може, підсіли, може, берегли себе. Але ми виграли, ми зробили те, що задумали. Ну, це, мабуть, все, що по грі. Якщо немає запитань, дякую ще раз з праздником. Дякую. До побачення.